Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про важливий документ, який підписав президент Польщі Анджей Дуда. Тому дивимося це відео до кінця. Також одразу, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарі, з якого міста ви дивитесь це відео, буде дуже цікаво дізнатися. Ну і, звісно ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал і одразу переходимо до нашої з вами теми. Президент Польщі Анджей Дуда підписав поправку до закону про пенсії по інвалідності від Фонду соціального страхування і не тільки. І згідно з його формулюванням, пенсіонери можуть розраховувати на вищі виплати вже з березня наступного року. Нагадаю, що українці в Польщі також мають право на отримання польської пенсії, тому для тих українських пенсіонерів, які знаходяться в Польщі і які вже отримують польську пенсію, це дуже хороша новина. Е, нагадаю, я декілька відео записував з цього приводу. Посилання я залишу на відео, як отримати польську пенсію українцям е, в описі під цим відео. Тож обов'язково заходьте, е, дивіться їх. І е, нагадаю, що м, якщо ви жінка і вам шістдесят, або ви чоловік і вам шістдесят п'ять, то це базові показники, при яких ви можете отримати польську пенсію. Поправка передбачає, що в двадцять третьому році пенсії збільшаться на коефіцієнт індексації, який наразі прогнозується на рівні сто тринадцять цілих вісім десятих відсотка. І застосов-, буде застосовуватись відсоткова індексація, також буде гарантовано мінімальне підвищення пенсії на двісті п'ятдесят злотих. Найнижчі виплати будуть збільшені до тисячі п'ятсот вісімдесят вісім злотих у випадку найнижчої пенсії за віком, пенсії за повною непрацездатністю, пенсії у зв'язку з втратою годувальника та соціальної пенсії. А також буде піднято до суми одна тисяча сто дев'яносто один злотий пенсію в разі часткової непрацездатності. Друзі, якщо ви знаходитесь в Польщі і отримуєте там польську пенсію, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, подивимося, скільки є е, серед моїх глядачів людей, які польську пенсію отримують. Бо дуже багато м, людей заявляє, що в Польщі не можна отримувати польську пенсію українцям, або це дуже складно, або там є якісь непідйомні умови, але ці люди навіть не спробували сходити в ЗУС і попросити в них більше інформації про те, як прямо зараз вони можуть подати заявку, якщо тим паче в них вже є вік шістдесят і шістдесят п'ять років.
Нагадаю, що вже більше десяти років діє директива, яка підписана між Україною та Польщею про ем, якби спільну соціальну допомогу, коли поляки мають право отримувати пенсію в Україні, а українці мають право отримувати пенсію в Польщі. Тож, друзі, якщо ви вже маєте право на пенсію, якщо ви, можливо, в Україні отримуєте, поцікавтесь цим питанням, бо це є дуже і дуже хороша підтримка для всіх українських пенсіонерів. Можливо, серед ваших друзів, знайомих є такі люди, ви можете їм допомогти, як мінімум, якщо покажете відео про те, як польську пенсію отримувати, або просто візьміть їх за руку і сходіть з ними в ЗУС, якщо вони там не знають польської мови, а ви, наприклад, знаєте. Ну, в загальному, ви знаєте, що робити, робіть добрі справи. Надіюсь, дана інформація для вас була корисною або, як мінімум, цікавою. Вдячний буду за лайки, за підписки, за коментарі. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.